Вітаю, друзі! Ви на каналі ФільморізUA, і у цьому відео покажу вам, як можна цікаво попрацювати з формами. Переходимо у Premiere Pro, і я вже завантажив ось такий невеличкий футаж для того, щоб показати вам, як працювати з цими формами. Фактично нам потрібні оці наші геометричні фігури. Давайте намалюємо посередині ось так, такий квадрат. Ось він у нас з'явився як графічний образ. У меню Graphics ми знаходимо його. Ось бачите, ось він є тут, і ним можна тут керувати. Давайте перейдемо в ефекти. Нам потрібно знайти Track Matte Key. Ось цей ефект Track Matte Key. Переносимо його на наше відео, не на квадрат, а на відео. І тепер ось тут знаходимо в управлінні ефектами, ми знаходимо його. Єдине, що нам треба тепер вибрати те відео, до якого його хочемо прив'язати. У мене це відео номер 2. Ось таким легким порухом руки, бачите, у нас тепер відображається наше відео лише в квадраті, тому, який ми намалювали. Якщо ми хочемо, наприклад, додати ще одну форму, ми стаємо мишкою на наш графічний об'єкт, вибираємо, наприклад, еліпс і малюємо ось такий еліпс. І тепер у нас два графічні об'єкти, і обидва відображаються у наших вікнах. Якщо ж нам потрібно виправити, наприклад, щось нам не подобається з нашими графічними об'єктами, або нам потрібно, ой, мишку треба поміняти, не забути поміняти на цю стрілочку, нам потрібно перемістити його, наприклад, ось таким чином. Тобто ми стаємо на наш shape, обов'язково стрілочку нашу застосовуємо і вже працюємо, як нам потрібно, от з цією рамочкою. Її ось таким чином десь нам потрібно перемістити, чи ми хочемо інший об'єкт виділити. Ось таким ми чином його виділяємо. Якщо ж ми хочемо, наприклад, давайте зробимо так і зробимо ось такий ефект. Заходимо на Shape. У нас є, бачите, Transform Position. Ми натискаємо Transform, і у нас виникає ключовий кадр. Тепер ми переносимо в якесь інше місце, яке нам потрібно, і піднімаємо нашу форму ось таким чином. І тепер дивіться, що у нас вийшло. Натискаємо Play. У нас наша форма рухається. Крім того, оскільки це шейпи, переходимо в Graphics. Оскільки це шейпи, дивіться, ну давайте інший виберемо, ось цей. З ним можна так працювати, як зі звичайними шейпами. По-перше, opacity можна регулювати.
Ну, рухати зрозуміло, ми вже поговорили про це, що можна рухати його. І цікаво те, що можна, наприклад, зробити йому тінь. Ось ми вмикаємо Shadow і дивіться, ой, секунду. Ось таким чином ми таку, наче напівтінь робимо. Ну і розширюємо її, там блюримо трошки, це вже за бажанням. От бачите, тут blur додається, тут межі краще видно, так гірше. Ну, таким чином. І само, зрозуміло, що саму тінь можна також повертати. Я сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і чекайте нових відео.